Це Ford 2012 року, і ми на ньому будемо зараз вирізати сажу та клапан EGR. І тут встановлений блок управління sid 208. Зазвичай його треба вскривати, щоб ну, вичитати прошивку, але в нас є дороге обладнання, котре дозволяє вичитати прошивку, не знімаючи його з автомобіля. Зараз ми підключаємося до блоку керування, щоб показати вам, які наразі є помилки в активному стані. Так. Зараз ми бачимо помилку по клапану EGR та також маємо помилку по сажовому фільтру. Ці помилки неможливо виправити без заміни на нові запчастини, тому що старі вже вийшли з ладу. Власник автомобіля не хоче міняти нові запчастини, тому ми запропонували йому програмне та фізичне видалення. Відео говорив, що тут блок керування sid 208, тому в нас є такий прилад, який називається New Genius, це італійський виробник, який дозволяє нам запрограмувати цей блок, не знімаючи його з автомобіля. Ага. Закінчилося. Зараз будемо підключати лаунч та дивитися результати нашої роботи. Отже, після програмування блоку керування у нас залишилися помилки, які там зараз свічки накалю розжарювання відключені і витратомір відключений, по ним маються помилки. Але EGR та сажовий фільтр вже програмно та фізично відключені. І аварійного режиму більше не буде. Якщо у вас Ford Transit 2012 року випуску та паливна система Siemens або Denso, неважливо, ви можете звернутися до дизель-сервісу W-GARAGE, місто Одеса. Ми вам зробимо все якісно, швидко та з гарантією.